Всім привіт! Ми розпочинаємо нову рубрику по сервісу МП-Online «Питання-відповідь». В ній будемо розглядати те, що цікавить вас найчастіше. За допомогою даних відео ви зможете швидко отримати відповідь на ваше запитання, а вже у відеоуроках детально ознайомитись з тією чи іншою темою. І перше питання, яке часто звучить, це як оформити замовлення в МП-Online. Ніби все просто. Але для тих, хто вперше чує про наш конструктор і раніше не працював в подібних сервісах, досить незрозуміло. Рекомендую перше знайомство розпочати все ж таки з навчальних відео, але давайте коротко поясню, як це працює. Перше. Потрібно зайти в сервіс. Вхід відбувається із сайту компанії «Меблевий парк». Для початку варто зареєструватись на ньому або ж авторизуватись, якщо попередньо реєстрація вже відбулась. Друге. Переходимо до МП-Online. Третє. В особистому кабінеті сервісу натискаємо «Створити проект». За потреби вказуємо його назву. І саме тепер можна формувати замовлення. Подальші дії та їх порядковість будуть залежати від вашого замовлення і того, що в ньому буде. А це завжди щось індивідуальне та особливе, тому і оформлення може бути різним. Незалежно від ситуацій, обов'язково в кожному замовленні потрібно додати матеріали. І це четверте. Переходимо до матеріалів і товарів або матеріалу клієнта. Здійснюємо пошук плитного матеріалу. Додаємо його і крайку, якщо вона потрібна. До більшості декорів крайка вже підібрана і її достатньо лише обрати у відповідному розмірі. П'яте. Додаємо деталювання і крайкування. Шосте. За потреби вказуємо додаткові обробки, такі як сверління, пазування, фрезерування кутів, вибірка чверті тощо. Сьоме. Після цього переглядаємо розкрій, щоб знати, який тип продажу буде для вас більш оптимальним – продаж листом або метрами квадратними. Переходимо до етапу калькуляції розрахунку. Тут ви можете переглянути ціну на матеріали та послуги вже з врахуванням вашої знижки. І дев'ятий, фінальний крок – натискаємо «Оформити замовлення».
Саме така орієнтовна послідовність роботи із замовленням. Якщо до цього у вас була незрозумілість, як взагалі відбувається цей процес і як працює самий сервіс, то сподіваюсь, що тепер ваші питання розвіялись. В нашій компанії на постійній основі діють безкоштовні навчання по сервісу МП-Online в офлайн та онлайн режимах. Ви завжди можете зв'язатись за номером, вказаним під відео, і записатись на нього, або звертатись, якщо виникатимуть будь-які запитання під час оформлення. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Якщо так, ставте вподобайку та слідкуйте за наступними відео рубрики «Питання-відповідь». До зустрічі!